Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитрій Пєсков підкреслив, що у Кремлі уважно вивчають інформацію про можливість надання Сполученими Штатами Україні далекобійних ракет «Томагавк» із дозволом застосовувати їх на так званій суверенній території Російської Федерації. Пєсков підкреслив, що у Росії намагаються зрозуміти, чи здатні самі українські військові запускати такі ракети, чи мова йде про участь у цьому процесі американських військовослужбовців, і чи має Україна самостійну розвідувальну інформацію щодо цілей, по яких будуть спрямовані ці ракети, чи знову-таки саме американські військовослужбовці будуть наводити українські вже ракети, які надасть Америка, на цілі у Російській Федерації. Таким чином, ця заява прес-секретаря президента Росії, як і раніше, спрямована на спробу залякати Захід тим, що у Москві будуть вважати Сполучені Штати безпосереднім учасником конфлікту і з можливістю відповіді на удари саме американцям, а не українцям. Заява Пєскова прозвучала невдовзі після того, як з'явилося інтерв'ю представника президента Трампа Кіта Келлога, в якому він ствердно відповідає на питання, чи дозволив Дональд Трамп американські ракети «Томагавк» застосовувати для ударів по суверенній території Російської Федерації. Відразу скажу, що у цьому інтерв'ю не було ніякої нової інформації. Представник президента Трампа, який, як правило, не бере участі у реальних політичних перемовинах чи домовленостях, виключно аналізував ці заяви, які зробили люди, що дійсно мали б ухвалювати рішення. Президент Дональд Трамп, віце-президент Джей Ді Венс та державний секретар Марко Рубіо. Однак жоден з тих посадовців поки що ствердно не сказав про можливість застосування Україною ракет «Томагавк» для ударів по території Російської Федерації і навіть не сказав про те, що Дональд Трамп ухвалив остаточне рішення про надання цих ракет Україні. Ми знаємо тільки, що під час останньої зустрічі у Нью-Йорку український президент Володимир Зеленський обговорював із Трампом можливість застосування ракет «Томагавк» і що американський президент дійсно вивчає це питання. Це підтвердили і інші представники адміністрації президента Сполучених Штатів. Але сам факт того, що тема застосування томагавків зараз активно обговорюється, і що До дискусії щодо цієї теми підключилися урядовці з адміністрації Дональда Трампа аж на рівні віце-президента Сполучених Штатів, не може не лякати Москву. Тому що раніше У Вашингтоні навіть і чути не хотіли про можливість застосування томагавків по території Російської Федерації і навіть надання такої зброї для України. Можна вважати, що підняття теми томагавків, саме теми, а не надання самих ракет, свідчить про те, що Трамп шукає гідної відповіді на ту гібридну війну, яку розпочав Путін проти країн-членів НАТО, і на очевидне небажання російського президента продовжувати перемовини щодо закінчення війни в Україні. Дональд Трамп таким чином має продемонструвати своєму російському колезі, що і він готовий на ескалацію, і що якщо Путін буде продовжувати відмовлятися від будь-яких пропозицій Трампа, а натомість надсилати свої безпілотники для того, щоб вони пролітали над військовими об'єктами НАТО і паралізували повітряний рух у Європі, Сполучені Штати зможуть ухвалити дуже неприємні для російського керівництва рішення. Це передача далекобійних ракет Україні і можливі удари Збройних сил України по стратегічних об'єктах в Російській Федерації. Адже ми з вами прекрасно розуміємо, що томагавки достають і до російської столиці, і таким чином можуть погрожувати як військовим об'єктам Росії, так і центром розташування військового командування Російської Федерації у Москві. Це, очевидно, не те, чого очікує Путін від подальшого періоду російсько-української війни. Залишається тільки зрозуміти, наскільки Путін сприймає такі погрози серйозно. Адже відмінність стилей російського і американського президентів в тому, що Путін дійсно здійснює свої погрози. Він не зупиняється на словах. Коли ми чуємо від російського президента заяви про наміри здійснити кроки військово-технічного характеру, ми розуміємо, що вже невдовзі почнеться війна і що Росія дійсно готова або до реальних військових дій, як у випадку з Україною, або до гібридної війни, як у випадку з країнами-членами НАТО. Коли Путін погрожує втручатися в ті інші політичні процеси в сусідніх країнах, ми бачимо, як це реально відбувається за участю російських спецслужбістів і найманців.
А Трамп, принаймні до сьогоднішнього дня, обмежується насамперед словесними погрозами. І Путіна може просто не злякати томагавк, який існує виключно у інтерв'ю Джей Ді Венса і Кіта Келлога. Тому що насправді ці ракети не будуть передані Україні, і Україна не отримує дозволу для їхнього використання по території Російської Федерації. Втім, той факт, що вже зараз далекобійними ракетами Україна може вражати об'єкти на території Білгородської і Брянської областей Російської Федерації, хай це навіть не томагавки, вже має викликати серйозне занепокоєння у російського політичного керівництва. І заяви Дмитра Піскова про те, що мова йде про необхідність вивчити питання томагавків і зрозуміти, чи не будуть причетними до безпосереднього використання цих ракет американські військові, це, звичайно, спроба залякати Трампа для того, щоб той і не думав про реальне надання томагавків Україні, побоюючись прямого конфлікту із Російською Федерацією. І от тут найбільш цікаве питання, хто кого залякає першим. Трамп обіцянками надати Україні томагавки, чи принаймні обіцянками вивчити це питання, або Путін обіцянками розцінити використання томагавків Україною як безпосередній прямий конфлікт із Сполученими Штатами, який може призвести до прямого зіткнення між двома ядерними наддержавами сучасного світу. Звичайно, мені хотілося б, щоб першим перелякався Путін, але російський президент неодноразово демонстрував свою неготовність лякатися до того, як зіткнеться із реальним проявом сили. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функціями спонсорства на самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!